Криваві розваги у селі Черепова, що в Хмельницькому районі. На тракторному стані місяць назад з'явились десяток бійцівських псів. Тутешні мешканці запевняють, тварин використовують для боїв. Правоохоронці від проблеми відхрестились. Стурбовані люди звернулись до народного контролю. Ці пси з'явились у закинутому приміщенні місяць тому. Собаки постійно гавкають, часто розгулюють без привізі та навіть бігають селом. На одного чоловіка вже напали.
Собака покусав, я пішов коня забирати. Якийсь вибігає, вони тут і відв'язані часто ходять. І на мене напав, кинув мене, я витягся, тут голова болить, і пустив за носа мене, розірвав носа.
Відтоді селяни бояться ходити біля власних осель.
Дуже страшно. Собаки бігають ті здорові по городах, по під хату бігають. По два бігають, не то що один, а по два. Тут якась є самка, що зовсім не прив'язують її.
На город вийти боюся, поки що аж таких робіт нема, а прийдеться ж все ж таки йти щось робити.
Бігають, відриваються, діти ходять, а в нас на вулиці дуже дітей маленьких багато.
Не менш налякані й самі тварини. Мешканці запевняють, над псами знущаються. Вночі тут влаштовують собачі бої. Один із собак травмований, у нього розірвана лапа. Тут вчора лежав інший собака, ледь дихав, а сьогодні зранку вже ні тварини, ні ланцюга.
Ще був один собака, якого зараз на, на даний момент його немає. А той собака взагалі лежав, його просто підняли за шерсть, поставили, і він якби постояв пару минут і ліг і лежав.
Дві собаки при вході в дуже поганому стані, одна з них взагалі не встає, у іншої рвана рана на задній лапі. Це може говорити про те, що тут проводяться бої.
В цьому приміщенні проводяться отут от бої, в цій заброшеній фермі. Алабаї, великі собаки, вони всі покусані, одних привозять бої, тут устраюють.
Тут були буси, вони фотографували, тут ці бої були, як ці собаки жерлись, вони ж натравлюють, вони для того їх тримають, вони для того вони заробляють гроші.
Для розвлечення.
І для розвлечення, і це навіть по селі люди говорили, цей чоловік, що тут вони його наняли, що він їх обходить.
Деньги накрасти, государство.
Одні казали, що вони взяли триста гривень, другі казали, що вісімсот. За що? За ці бої.
А це той самий чоловік доглядає за собаками, переконує, у нього все по закону.
В нас собачих боїв немає. Це в нас є, якщо на то пішло, тестові випробування. Звичайно, в тестових випробуваннях приймають. І мої приймають теж, звісно.
Місцеві правоохоронці також не побачили злочину у так званих тренуваннях тварин. Та лише після втручання журналістів народного контролю міліціянти на чолі з керівником райвідділу приїхали вивчати ситуацію безпосередньо у село. І таки побачили – тварин мордують.
Є факт жорстокого поводження з тваринами, цькування собак одна на одну. Я Буквально завтра, післязавтра звернуся, я думаю, прокурор мене підтримує, звернуся до суду з клопотанням про вилучення вказаних собак. Після цього дані собаки будуть вилучені і поміщені в притулок для безпритульних собак.
Ми зараз зустрінемося з керівником е, підприємства, яке надало в оренду, подивимося договір оренди. Якщо не утримуються умови оренди, ми будемо ставити вимогу розірвання даного договору.
Ми проконтролюємо, аби люди у Черепові жили в безпеці, а над тваринами більше не знущались. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.